Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами роздивимось важливу тему. І ця тема важлива в першу чергу для нас всіх. Вона стосується місцевого самоврядування. І проблематика в цьому – це виконавчий комітет. Це той орган, який був утворений відповідною радою. А рада складається з депутатів, яких ми обираємо, і з сільського, селищного, міського голови, якого також ми обираємо. І вони створюють виконавчий комітет. І виконавчий комітет приймає різні рішення. І потім ці рішення втілюються на територіальну громаду, в життєдіяльність територіальної громади. І потім виникає безліч різних питань, протиріч, проблем і таке інше. І ось причина всього цього – це законодавство. Це те законодавство, яке прописано ще з 97-го року, а це закон України про місцеве самоврядування. І, зокрема, це стаття 51, це склад виконавчого комітету, тобто як він формується. І стаття 52, це повноваження виконавчого комітету. І зараз ми з вами роздивимося ці два питання. Це склад виконавчого комітету, хто представлений в виконкомі. І наступне питання – повноваження, за що має відповідати виконавчий комітет і які він рішення має ухвалювати. Ось в цьому проблематика є. І ця проблема залишається. Можете на своїх відповідних виконавчих комітетах переконатися, хто їх представляє, які там люди знаходяться, і чи мають ці люди відношення до місцевого самоврядування. І ви зрозумієте, що це за люди, і зрозумієте, яким чином вони там з'явились. А я відкрию вам таємницю. Кожен з цих людей, я маю на увазі інших осіб, які записані в законодавстві, так і записано. В складі виконкому представлені інші особи. Так ось ці інші особи, вони представлені або від сільського, селищного, міського голови, або від депутатів. І вони будуть приймати і ухвалювати ті рішення, які відповідні потрібні. Потрібні в першу чергу представникам влади. А чи корисні вони громаді, чи не корисні, не зрозуміло. І чи має на це повноваження виконавчий комітет, також велике питання. І для того, щоб це змінити, треба змінити саме законодавство. Треба змінити сам склад виконавчого комітету. І треба змінити повноваження виконавчого комітету. Бо виконавчий комітет може приймати зараз все, що завгодно. Вони збираються, вони ухвалюють, вони голосують. Все. Як це змінити? В першу чергу, треба повністю змінити формування виконавчого комітету і повністю убрати інших осіб. Я зараз вам прочитаю, що написано в законі, як формується виконавчий комітет. Виконавчий комітет ради утворюється у складі відповідно сільського, селищного, міського голови, Заступника заступника сільського, селищного, міського голови, керуючого справами, секретаря виконавчого комітету, а також керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів ради. І увага, інших осіб. Так ось цих інших осіб не має бути. Мають бути в складі виконавчого комітету тільки всі посадові особи. Їх має бути 11 чоловік. І це має бути прописано в законодавстві. Вони мають нести відповідальність за всі прийняті рішення. Тобто склад виконкому складається з посадових осіб. Жодних інших осіб не має бути. Це перше питання. Друге питання – це самі повноваження виконавчого комітету. Вони так прописані, що на сьогоднішній час, коли я дивлюсь оці засідання виконавчого комітету, у мене таке враження, що там знаходяться люди, яким байдуже законодавство, які не розуміють законодавство. Вони зібрались там, проголосували, підняли руки і все. І потім ці рішення вже йдуть на громаду. А як це буде впливати на їхнє життя, на життя громади, це вже інше питання. І в першу чергу це не приносить ніякої користі громади, бо мають бути окремі повноваження. Виконавчий комітет не може голосувати за будь-що, як йому заманеться, або як захоче, наприклад, сільський, селищний, міський голова, або люди, які представлені в виконкомі. Ні. Там мають бути чітко прописані повноваження. І саме ці повноваження мають бути виписані наступним чином. Я зараз вам зачитаю це. Виконавчий комітет ради як має бути? Попередньо розглядає та схвалює проєкти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, цільових програм з інших питань, прогноз місцевого бюджету, проєкт місцевого бюджету, проєкти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Це перший момент. Другий момент. Координує діяльність виконавчий комітет відділів, управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної форми власності відповідної територіальної громади, заслуховує звіти про роботу їх керівників. І тут я хочу зупинитись, бо виконавчий комітет, він має вищий статус, ніж інші виконавчі органи ради. І тому виконавчий комітет, він координує діяльність підприємств, установ та організацій, які належать до комунальної форми власності, а також інших виконавчих органів. Він також координує діяльність. Далі, наступний момент. Виконавчий комітет має право змінювати або скасовувати акти підпорядкованих йому відділів, управлінь інших виконавчих органів ради, а також їх посадових осіб. Що таке акти?
Якщо уважно прочитати Конституцію України, то в розділі 11, а це місцеве самоврядування, написано про те, що органи місцевого самоврядування в межах повноважень, визначених законом, бо мають бути повноваження для того, щоб відповідно приймати рішення і виконувати їх. Так ось, органи місцевого самоврядування в межах повноважень, визначених законом, приймають рішення, які є обов'язковим до виконання на відповідній території. І ось ці рішення – це ті ж самі акти. І виконавчий комітет, як вищий виконавчий орган, має право скасовувати або змінювати ці акти підпорядкованих йому виконавчих органів рад і, відповідно, їх керівників, тобто посадових осіб. Ось таким чином мають бути зміни на законодавстві. І тоді можна казати про місцеве самоврядування. Зараз місцеве самоврядування в такому вигляді, в вигляді виконавчого комітету, його утворення, його складу, його повноважень, він ніякий. І це треба змінювати, і цим питанням треба задаватися. На цьому каналі ми кажемо, як це робити. Головне, щоб на законодавчому рівні це змінилось, бо без змін руху далі не буде. В питанні місцевого самоврядування, зокрема, це діяльність виконавчого комітету. Тому, шановні глядачі, ми обговорили це важливе питання. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. А ми далі рухаємось і кажемо про важливі питання. Всім вам дякую, до нових зустрічей.